Так, треба буде вкоротити міст. Міст москвичовський, на міні-трактор. Є балка, є якісь швеллера на раму, коробка, все є. Так, моторець теж є. Так, потрібно вкоротити міст, щоб був на колію метр 10. Витягнути.
І що виходить?
Почав вкорочувати міст, все то я побризав. Так, того дуже просто. По тому шві, там, де йде шов зварки, о, наприклад, з тої сторони. Що йде, що шов. Просто по тому шві болгаркою пройтися і теж просто О, болгаркою перетисти, і воно якраз виходить, ну, вилазить хіба того частина. І це та й лишається направляюча. З одної сторони, ось така, з другої сторони. О, о, плотно заходить. О, і собі вже рівненько, воно вже собі буде стояти. Так, далі з полуосу. Полуосу я врізав навскоса, ось йшов. Ну, навскоса. І прихватив. Я не знаю, я тако робив. Так, поставив швелер під угол. Виставив так якби. І в даний момент я кручу. О, і бієння нема ніякого. Плотно, плотно прилягає до швеллера, то я рукою підтримую, що воно не б'є. Ой, воно гарненько крутиться. Вроді криво нема. Ну, зараз я болгаркою зроблю маленьку глибину і все зваркою проварю. Так, по вастервазі виставив. Все, зараз можна варити. Тут лише трошки зазор під зварку. І все, зараз можна буде варити. Так, робота закінчена. Все ніби є, все ніби працює. Так.
Міст скоротив на 18 сантиметрів.
Для того, щоб перевірити, чи добре заварено, я поставив на прихватки з цієї сторони і з цієї сторони. І все вчепив і поміряв від диска до диска.
Покажи як.
Ось таке. Від диска до диска поміряв. Дивіться, має зійтися, що тут, що тут.
Що сходиться?
Сходиться. Таке, дивіться наступне відео. Буде трактор, таку балку на металоломі взяв. Потрібно її буде трошки зробити, бо вона, бачу, якась. Ну, але мені підходить. Вона мені підходить. Зараз, зараз, отако має бути вгорі. Ось тако. Я думаю, що я
Ну і треба переробляти.
Переробляти, так. Я думаю, навіть тут треба може піднести і вище. Тут можна відрізати і під той палець переробити. Зато яка тяга. Як з КамАЗу, де яка груба.
Так, підписуємось на канал. Показую. Ну, тут поки нормально.